Доброго ранку, смачного сніданку. От дивіться, такий у нас сьогодні класний сніданок. Омлет, бутерброд з червоною рибкою, кава, зелень. М-м, така смакота, зелень різна, тут рукола, салат, кріп, петрушка. І отака смакота. Пишіть, а що у вас сьогодні на сніданок? Цікаво буде почитати. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь також на мої інші канали, в рекомендованих є. Всім дякую за коменти, вподобайки. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити цікаві рецепти, що будуть випускатися, ціни на продукти, огляди різної їжі цікавої, гарні ідеї рецептів. Усім чудового дня! Пока-пока!